Так, ну все я. Давайте почнемо. Анастасія! Сотяна, заходи, а їх десь треба присісти, хороші. А як завжди доповідати? Анастасія. Субіграм. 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 А ви теж будете доповідати просто?

Одноголосно. Усіх на руках перелік питань, хто за даний проєкт, хто за дані питання одноголосно. Переходимо до першого питання. Так. Перше, перше питання про затвердження статуту Калинівської селищної територіальної громади. Доповідає Сукру Анастасія Йорівна. Доброго дня усім присутнім. Вашій у пропонується проєкт рішення mm -mm. про затвердження статуту. А, іде, йде, я вам Пропонується проєкт рішення про затвердження статуту Халинівської mm -hmm. селищної територіальної громади. Перш за все, хочу повідомити, що проєкт статуту розпороблено робочою групою щодо роботи статуту за участі громадської організації громадська ініціатива Муганщина за підтримки між oh, міжнародного фонду відродження. Статут, проєкт статуту почав розроблятися, напевно, січня 2025 року, почалася наша бідна співпраця. 27 березня 2025 року проєкт статуту було опубліковано на сайті Волинської селищної ради для того, щоб жителі громади ознайомитися, внести свої правки, пропозиції та зауваження. 25 квітня 2025 року відбулися громадські обговорення та презентація. Редакції статуту, яка була на той момент ну, будинку культури, громадські е, обговорення зазнали, відбулися ну, е, такими, що відбулися, але е, до нас надійшло до членів робочої групи багато зауважень та пропозицій до редакції статуту, зокрема, За, від депутатів селищної ради. Усі? Хочу повідомити пані Алі, також да, що отримали зауваження та пропозиції від депутатів селищної ради, які були опрацьовані робочою групою. Тобто, ну, Скажем так, на 90% враховані на сьогоднішній день. Я вам можу просто презентувати ну, колишню редакцію і зараз діючу. Як багато внесено правок, які виділено текстом. По кожному зауваженню вносилися правки, які не заперечують законодавству, ну робоча група. пішла. Пішла на зустрічі, на поводження цих, ну, цих правил. Тому, якщо немає зауважень та, та запитань, пропоную озвучити проект рішення. Відповідно до закону України про місцеві е, про внесення змін до деяких законів України щодо народовладдя на рівні місцевого самоврядування, керуючись Конституції України, стаття 19 пункт 48 частини 1 статті 26 закону України про місцеве самоврядування в Україні, з метою врахування історичних, національно-культурних, соціально-економічних та інших особливостей здійснення місцевого самоврядування, та забезпечення реалізації права жителів на участь у вирішенні питань місцевого значення. Враховуючи рекомендації постійної комісії селищної ради з питань регламенту, законності, правопорядку депутатської етики, діяльності, етики та запобігання корупції, Калинівська селищна рада вирішила перше затвердити статут Халинівської селищної територіальної громади проводського району Київської області, контроль за виконанням рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань регламенту заповнені правопорядку депутатської етики, по діяльності етики та запобігання корупції. Прошу поводити даний проект рішення та винести на сесію середньої згідно законодавства територіальної громади я був обов'язковим стратегія Тому треба і підтвердити до статуту. Додається чотири додатки, які є невід'єднаною частиною. Штатут, де визначено форми участі жителів громади на вирішенні питань місцевого значення. Ну, Першу перепросимо підтримати. Пропоную рекомендувати селищній раді затвердити статут. Хто за? Так, сліду ще. Дякую. Продовження дії договору земельної ділянки. Укладеного Десна, з товариством весна та внесення змін до нього. Дане питання виносилось на попередню сесію і було зняли на нього з попередньої сесії. Було доручення, і на цю сесію ми його і на комісії ми вже його розглядали. Десна 2 мала в оренді земельну ділянку, в неї закінчується термін, і вони просили продовжити було вивчено це питання і просимо продовжити дію договору оренди земельної ділянки, впаданої між колонівською селищною ради та товариством Десна-2. На тереально посвідчено два 2005 року. Зареєстровано в реєстрі терміну було на 5 років. Внести наступні зміни до договору оренди земельної ділянки, опаданої між Калинівською селищної ради та товаристом Десна-2, а сам пункт 2.1 розділу 2. Термін дії договору випасти такі редакції. Довер у Орієнтуюка рости на 25 років, а саме до 24 травня 2030 року. Пункт 4.1 розділу 4. Розділ 4. Оренда плата. Викласти такі редакції. Оренда плата за земельну ділянку вноситься орендарем у виключно в грошовій формі національної валюти України в розмірі 3% від нормативної грошової оцінки. На дату указання цього договору встановити 171 300 Ревіть 57 копійок. Орендаплата у нас це ретеремо в їх е, І пункт 4,1,1, розділ 4 оренда плата такі редакції. Нормативна грошова оцінка замені ділянки на дату вкладення договору згідно витягу із технічної документації нормативної грошової оцінки замени ділянки від 18 на 3.25 року становить 5 мільйонів сімсот 1019 гривень, 10 копійок. Доручити в селищному голові укласти про внесення змін. Контроль за виконанням даного рішення покласти на земельну комісію. Це земельна ділянка, вони там рекультивацію проводять. Тому така маленька. Носимо, а, вже використання. Ні, я виходив ще Це Ні. нам вигідно, що вони договір, щоб вони, вони платили. Вони її не використовують? <звучить> використовую, Вона закрита вже три роки чи чотири вже. Так, став на голосування. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити давній проєкт рішення? Голосно. <кхів> Про затвердження технічної документації заустрою щодо інвентаризації земель референційного перезначення комунальної власності за межами села Рожевка. Олександр Іванович, Ви повідаєте? В. В. Поповинівський, П. Вікторичев. На Довгородній власній комитет за мовою щодо інтелігенцію за мею призначення перезначення селегальних ділянків під кладовищами, яких знаходиться за межами села Рожевки. І на сесію пропонується затвердити цю технічну документацію, Встановити і присвоїли її кадастровий номер. Дані земельній ділянки це 2 гектари. І після затвердження зареєструвати в реєстрі речових прав. Контроль покласти на земельну комісію. Хто за те, щоб рекомендувати сесію, затвердити даний проєкт рішення? одноголосно. голосно. Красивість питання, що мають про затвердження технічної документації з щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва обслуговування житлового будинку та передачі його приватну власність громадянину Осьмаку Юрію Миколаївичу. Проступило на затвердження технічної документації з щодо встановлення відновлення меж земельної ділянки в натурі для будівництва танцювання житлового будинку громадянина 8 Миколаївча -ка, кошта за мельної ділянки 25 соти по вулиці Лесі Українки 46. Прошу рекомендувати затвердити. Ухвалити даний рішень, прошу голосувати. Слідче питання: про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки у власні церкви призначення, якої змінюється зумет для ведення особистого селянського господарства на землю для будівництва і поговорив. Злочовський Юлії Сергійні в межах села Красилівка. Проєкт на затвердження Злочовської Юлії Сергій, про розуміють його призначення і зведення особистого селянського господарства на будівництво та слуга житового будинку.

Надово, питання Про затвердження проєкту заново устрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власності для будівництва і обслуговування будівель торгівлі селі Красилівка Проверського району та державну реєстрацію права комунальної власності. Світлана поступив проєкт на затвердження щодо відведення земельної ділянки комунальної власності по вулиці Київська у селі Хасилівка для, для обслуговування будівель трагедії. Ну, це це від комунальної власності. Да. До комунальної власності не ділянки. Так. Mm. Да. Mm. Прошу за окремо. За те, щоб рекомендувати сесії і ухвалити дане рішення. Прошу голосувати. Голосно. Слуші питання. Про <просив> затвердження <просив> технічної документації за те, що Леониду щодо ремонталізації земельної ділянки комунальної власності площею номер 1073 А. Щораз про що на селі він доповідає Тетяна Значить, У нас є чотири ділянки при проведенні інвентаризації комунальних земель. Вони знайшли, що код цільового призначення не відповідає дійсності, значить, в селі Скібен була земельна ділянка, відведена під Свердловину, але код цільового призначення їй не відповідав. Провели інвентаризацію, вказали новий код. І, значить, прошу затвердити дану технічну документацію і доручити селищному голові, звернути до державного реєстратора донесення відомості зміни до Державного реєстру речових прав на кого майно. Саме ділянка набився в центрі села Скібного. Ну, там Там було цілівоход, ціревоплеменно, я не відповідав. Хороша хорошо. Хороша, <звіща> Хороший, якщо на ну на Це Дана зима <звіща> ділянка, під свердловину для подальшого там у нас буде будуватися колись садочок, якщо це по садочках. якщо буде. 40 Якщо будет сорт, 150 метрів. Прошу за це. Хто за те, щоб рекомендувати сьогоднішній раді за проєкт рішення? Прошу голосувати. Ще є відповідно нового коду законодавства коду цільового призначення, немає 18 і вирішили ще прийдуні ранки, які сформовані, але маю код 18. І що вона була і поставити відповідні правила подання. Ви замедляти 17-36 рік квітневому. Теж прошу затвердити, і володіє внести зміни до відомості державного, до державного речових прав. Тут обидві чи всі три. Всі три. А, тут три. всі в води... да? да, пікневому, ну, так? 40, так, в квітневому, всі вони в пітневому. 17 11 соток і 4,6. І за те, що, за проконую, да, пропоную рекомендувати селищній раді затвердити е, е, дані проекти рішень. Хто залідучі для ходу що тут я десь ага. про затвердження технічної документації землеустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної, комунальної власності в межах села Перемога? Значить, так само, як і в Рожовці, було проведена ідеалізація кладовища в селі Перемога, сформована дана земельна ділянка. І ми просимо затвердити цю технічну документацію і голові звернутися до державного реєстратора для реєстрації прав комунальної власності у державному реєстрі чоловік прав, а контроль покласти на земельну комісію. Хто за те, щоб рекомендувати селищній раді затвердити даний, даний проєкт рішення? Прошу голосувати. Голосно. Слідуючі питання про затвердження технічної документації заустрою щодо інвентаризації земель рекреаційного призначення комунальної власності в межах села Сківи. Така ж сама земельна ділянка була сформована в селі Скибин під підходовищем. Теж проведена інтереса була сформована і просимо затвердити дану технічну документацію, і селищному надій звернутися до державного реєстратора для реєстрації речового права контролю за земельні Так. Аналогічні Та, питання. Хто за те, щоб рекомендувати селищної ради, завернути даний проєкт рішення? Будуще питання: про заперечення технічної документації з мероустрою щодо поділу земельної ділянки мало власності, що розташовано на целіщі Калинівка. Також за мене тренка підкладовіще. Е, мене хочу по її дослідити, і це старе платовище і кладовище, яке на сьогоднішній день і, ну, з активно захоронення. І потрібно скласти технічну документацію. Що... 783, на сьогодні вона захоронюється і об'єднається яке закривається, яке ближче до села. У нас сьогодні розробляємо генеральний план, і треба в генеральному плані зазначити, що на дійсно що там захоронені немає. Кам'янську селищного звернуться до державна реєстрація права на вище зазначення земельних ділянки і відділ земельних ресурсів нашого комітету внесення в, в... в кількість зміни. І е, захоронення буде повідомити про те, що захоронення буде на тому новому кладовищі. Не на новому, а на тому існую чому? Запитання. Ми, хто за те, щоб рекомендувати селищній що раді, затвердити даний проєкт рішення? Прошу голосувати. Наголосно. Це калинка. Це це. <світування> А, проєкту... та, Ці, питання. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власні для розміщення та, та експлуатації будівель і споруд автомобільного транспорту та дорожнього господарства село Сківен. Mm. Значить, формувалася земельна ділянка для а, стоянки біля коловища в селі Сківен. E, просимо затвердити цей проєкт землеустрою, щодо відведення даної земельної ділянки і сташного. Привезти до державного реєстратора для реєстрації і контроль прокласти місцевої комісії. За те, щоб рекомендувати селищногаді, затвердили питання про рішення. Прошу голосувати. Слідче питання про закриття кладовища традиційного поховання в межах селища Калинівка. Про те, що ми так ділили на дві частини, то цю частинку, яка стає кладовище, пропонується закрити. Значить, закрити ту, ту частину кладовища, так де поховання повернуло, здійснити на кладовищі, селищі Кавівка називає скадастровного, на даному рішення підкласти, називають комусь. А скільки вони вже закриті, так? Так, скільки вони закриті. <пілхо> ну, це, вже... це зовсім трошки, трошки <пілхо> <другі>, прийняте <пілхо> рішення про те, щоб заборонити там чужих охоронити. Немає права Немає права. Вони ж законні вчищують все. і що ти. Так, хто за те, щоб рекомендувати селищні ради, за отримати даний проєкт рішення? Прошу голосувати. Так, іще питання про присвоєння назви провоку в селі Красівка провозького район. З метою передбачення адресних господарств на території села Красилівка проського район, Київського області, скус назв у прислання нас, нас, для подальшого присвоєння поштових адрес об'єктами нерухомості, вираховуючи звернення старості села Красівка, таборучить до обаї тонку та пропозиції депутатів членів постійної комісії. Відповідно до порядку такого, присвоїти прогулку в селі, Красию, про регіону Київської області, назву, прогулок лозовий. З метою внесення назв вулиць до основника державного реєстру чоловік права на помену дане рішення направити на адресу Державного підприємства національної інформаційної системи контроль виконанням даного рішення покласти на земельну комісію. То за те, щоб рекомендувати селашній рад, раді, затвердити детальний проєкт рішення. Прошу голосувати. Про затвердження проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки комунальної власність розташовано в між селах Пікнева, району Хіба Зараз Земельна ділянка відбудеться до того, щоб виставити її на обзор. Чи до перекладання пропонується на продовжування права? Проєкт такий, що цей проект за русский щодо медика і за 2023. Мати для розміщення експлуатації саме підсотки допоможе без коробки та підприємств розташованих межами саме салати. Прошу затвердити даний проєкт, який передати. 65, 85, 84. Передати в комунальну власність. селищному велику звернутися до державного реєстратора для реєстрації права власності. Після реєстрації права комунальної власності на земельну ділянку включити до переліку земельних ділянки, які пропонується для продажу на земельних торгах. Для визначення стартової ціни продажу земельної ділянки площою такої то. Долучити Камському селищному голові замовити експертну грошову оцінку зазначення земельні ділянки в організації, яка має ліцензію на проведення зазначеної роботи відповідно чинного законодавства України на умовах, що виправити для проведення експортних гроші земельні ділянки вкласти на майбутньому переможці земельних відповідно до пункту 5 статті 136 земельного кодексу України. Контроль за даним рішенням вкласти на постійну комісію. Ми проплачуємо, а потім нам повернуть ці кошти. Хто захочуть рекомендувати селищній раді і ухвалити даний проєкт рішення прошу голосувати? Засідання постійної промісі оголошуємо закрити.